Україна – єдина країна. До Дня Незалежності працівники бібліотеки Бойченка провели вуличну акцію, під час якої пропонували перехожим взяти участь у тематичних патріотичних заходах. Під час акції кіровоградці мали змогу взяти участь у вікторині, зробити патріотичний арт-розпис, переглянути книжкові виставки, сплести вінок з польових квітів та внести свій вклад у створення об'ємного панно із зображенням карти України.
Люди прохожі просто підходять, читають, дивляться, роздивляються і приймають, звичайно, участь у нашій сьогодні вуличній акції. Тому ми всім гарантували і гарантуємо гарний настрій кожного свята. Ми намагаємося щось зробити таке різноманітне, цікаве для того, щоб заохочувати наших відвідувачів.
Патріотичний настрій панував на вулиці Дворцовій протягом всього дня. Пізнавальні розваги учасникам сподобалися.
Ми створюємо карту України, я так гадаю, тому що треба докази, що вона єдина, що ми всі разом хочемо найкращого майбутнього для неї. І, звичайно, ну, люди не проти допомогти і показати свою позицію.
Особливою популярністю користувався арт-розпис.
Ми робимо патріотичний арт-розпис. Всім бажаючим, звичайно, головний у нас сьогодні ну, символ свята – це прапор, тож малюнки всі з прапором неодмінно.
Бо я вболіваю за Україну, це моя рідна батьківщина.
Ще активніше містяни робили свій внесок у створення єдиної карти України, де позначено і Кримський півострів.
Є Крим наш. Нашим військовим потрібна підтримка всяка. Така має право на існування. Може, навіть більше, ніж всі інші види підтримки.
Колектив телерадіокомпанії Ті Ті Ві також долучається до створення єдиної мапи України. Ми переконані, Україна єдина і неподільна. Дайте мені, будь ласка, клей.